Все так і закінчується. Одного дня твій позивний зникає з ефіру. Одного дня усім нам напишуть, які готувати доки. Згадувати, хто іще цього разу з тобою туди поїхав. Згадувати все, що зламалось. Чому не вже не статися з нами ніколи. Країна відчутно стає на одного біднішою. Немає різниці, скільки залишилось інших. Повторити людину іще ні у кого не вийшло. Між териконами враз западає тиша. І розумієш, немає нікого вище. Все так і закінчується. Обривається нитка на фінальних хрестах узору. Дуже руки тремтять, аж голку ніяк не засилиш. Відкладаєш до завтра, повіривши, що колись відбудеш і свою повну історію, але так і лежить вона. Красива, неперевершена, недовишита. Дякую вам! Слава усім нашим полеглим авторам!